Запишу відео. В мене переповнюють ці такі емоції позитивні. Собаки мішають трошки. На каналі вже 10 тисяч підписників, і я така щаслива. І я підключила вже оту штучку, там де капає по чуть-чуть, вже 5 днів. Така на емоціях, коли підключила, аж заплакала. Ну, от такий момент був, що я йшла до цього. Хоча воно недовго йшлося, було трішки саме важче, коли коментарі негативні писали. Це заганяло в ступор, особливо за мій суржик. Я вмію українською розмовляти чисто, але от суржик мені більше рідніший, і я деякі слова вже викорінила, так як глядачам більше подобається. Та воно й більш так перебив Арчик мене, і я не знаю, що сказати. Арчі, то ж курчатко маленьке, що ти робиш? Зараз я допишу, і я підійду до тебе. Ми поговоримо. Так от, про що я? Дякую вам всім за коментарі, за лайки, за підписки. Дуже вдячна за оці позитивні коментарі. Буває з приколами такими. Вони надихають. Оці негативні коментарі, воно не нейтралізує, коли пишете позитивні або там навіть захищаєте мене в коментарях. Є такі люди, яким не доходить, я їх в блок кидаю. Ну, або видаляю коментарі, щоб от убрати з каналу свого негатив, тому що, ну, а навіщо нам негатив? Я живу в селі, насолоджуюсь життям і хочу це показати. Хоча я мало знімаю побутових оцих моментів, як я пораюся, як я веду господарство. Можливо, треба це робити кожен день чи пізніше, бо я бачила, блогери це роблять. Я просто не знаю, чи буде цікаво. І ще просять проводити стрім. Деякі підписники, їм хочеться зі мною поговорити, можливо, щось питати. Хоча я не знаю, що можна питати. Якби я про себе можу розказати, про те, як відео знімаються з кабаном чи з котом. Кота того додому вічно не дождешся. А Жорік, пан проханий, теж балується. Постійно тікає, або вкусе мене, або ще щось зробить. Тому якби стрім я могла б проводити, але там буду тільки я. Навряд чи там буде Амур, навряд чи ми зробимо якесь ралі по селу чи біг по селу. Петро теж на руках в мене сидіти не буде, тому я не знаю, в якому форматі проводити ці стріми, що там розповідати. Тобто один раз можна провести, ви можете запитати, звідки я, хоча я в коментарях все відповідала, чому я це почала знімати і що мене надихає, а надихає мене оці шпунтики, що мене оточують. Вони їсти хочуть постійно. Хоча ні, воно мені дає енергію. Я, буває, сиджу в будинку, Шию постійно, постіль на замовлення. І воно так мене гнітить, хоча я люблю цю роботу, вона кошти мені приносить. Але от роблю перерив, іду яйця збираю, там з курьми пошутю, з Жоріком пошутю, собак обніму, Амур, якщо вдома, його потіскаю, або Баксіка. Буся десь здиміла, походу будуть кошенята красиві. Вот. Тому воно мене заряджає, і саме город, якщо я сиджу шию, а мені хочеться на город піти. І от дошиваю замовлення, потім от в мене такий йде розслабон на городі, я там думками відпочиваю. Релакс у мене йде моральний. Тому і город у мене великий тримаю. Була б техніка, я б його весь встигала обробляти, а так в мене півгороду в бур'янах стоїть, якби я не встигла. Тому що і відео потрібно зняти, і на коментарі відповісти. На коментарі відповідаю, тому що так більше відео піднімається в топи. Ну, це теж допомагає. І мені подобається пожартувати, і людям, я бачу, це подобається. Буває, щось відповідаю взагалі не в тему. Ну, така я. Трошечки мені подобається бути такою, якою я є. І, мабуть, я довго чекала стати такою, як я була в дитинстві, бо коли я поїхала навчатися, я змінилася. Тобто в місті місто мене змінило. І сімейне життя мене змінило, а зараз я стала такою бешеною, як в дитинстві була. Тому дякую всім за увагу. Мені дуже приємно за оцей зворотній зв'язок, коли ви пишете, що вам подобається відео, що вони вас надихають, що вони несуть позитивну. Я просто не уявляла, що так вийде. Я просто викладала відео з маленьким Жоріком. Спочатку це було з youtube, ой, з youtube, з Тіктоку. На Тіктоці я викладала, і ці відео всі збереглися звідти на старому телефоні. Я їх думаю, а ну-ка я попробую на youtube. Загружу одне, там, де вийшло відео, де Жорік біг від сусідки. Ну, я просто знімала так, от, ну, лаяла його так частенько і просто зняла відео, виклала, а воно виходить, що залетіло, і людям це зайшло. З Баксиком зайшло відео, з Амурчиком зайшло відео. І так потихеньку вони в мене герої. Ще б, звісно, собаки в мене теж класні. Я їх люблю, ну, по-іншому я їх поки тримати не можу. Вольєр хочу, але потихеньку буду заробляти, і я їм збудую вольєрчик. Тому будуть, ну, тому що Арчі, він сидить і полює. Тобто полює, сидить, пригнувся і за курками слідкує.
Типу завмер, що він не шевелиться, що його там нема, куриця підійшла. Курчат не чіпає, а от курок великих чіпає. Арчі, я тебе щас наполюю. І хочеться і з ними відео знімати, але на ципку я знаю, що людям це не подобається, це якби не гарно з моєї сторони, але я не можу, тому що вони на людей кидаються, на сусідських кіз кидаються. Я он відпустила, ми лисицю ганяла, мене ж лисиця 60 курчат подавила. Точніше, походу, було дві лисиці. Я Арчика спускала на наступний вечір, знову прийшла до менших курчат, менші курчата в мене в кухні. І я спустила його, він поганяв. І побіг туди до посадки. Там сусідські кози були припнуті. І чую, кричить сусід: прив'яжи свого собака, пі, бо я його прив'яжу. Тобто, ну не можу я його відпускати, щоб він піряв. У мене забору немає поки що. Тому поки отак їх утримую. Наче все <laughs> сказала. Так що, якісь, якщо будуть пропозиції на стрім, в якому форматі проводить або в якому форматі відео знять, вам буде цікаво подивитися. Ну, якби я стараюся таке знімати, виставляти великі ці відео, щоб було якесь свято, наприклад. Ну, яйцями кормила, кабаками кормила, там чекаю кукуруза, коли молода буде, або кавуни. Хоча в мене кавуни 2 кущика зійшло, диньки, 5 кущиків, все померзло. Тому отак от. Хочеться, щоб воно цікаве було. Діткам, знаю, воно подобається. Тому, а кожен день знімати одне й те саме, як я пораюся, можливо, воно надоїсть глядачам, тому можете написати пропозиції, які вам. Ще раз дякую за підтримку. Я не очікувала, за 4 місяці у мене вийде набрати 10 тисяч підписників і підключити оту штучку, яка приносить копійки. Тому я дуже рада.